Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наш онлайн-урок. І тема сьогоднішнього уроку – виконуємо ділення на двоцифрове число двома способами. Ви вже вмієте виконувати ділення на двоцифрове число способом добору і способом послідовного ділення. Сьогодні ми з вами будемо застосовувати обидва способи для обчислення значення часток і суми. Чи завжди можливо застосувати обидва способи? Також будемо розв'язувати задачі на спільну роботу, в яких дія виконавця спрямована на досягнення одного і того самого результату, а також такі, в яких виконавці спрямовані протилежно. Ми повторимо правила виконання дій у виразах та закріпимо вміння обчислювати значення виразів на кілька днів і знаходити значення виразів зі змінною. Напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь 640 поділити на 16. І буде 40. Отже, прописали, <clears throat> будь ласка, 2 травня. Класна робота. І число 40. Так, номер 1. Нам потрібно з вами виконати обчислення, знайти значення часток. Ви зупиняєте і намагаєтесь самостійно. Яким вам зручним способом, або використовуючи послідовне ділення, тобто поступово розкладаємо, або способом добору. 78 ділимо на 13. Таблиця на 3, щоб закінчилось на 8, і це 6. 95 ділимо на 19. Таблиця на 9, щоб закінчувалось на 5. І це в нас з вами 5. 165 ділимо на 33. Таблиця на 3, щоб закінчувалось на 5. І це теж 5, 15. 128 ділимо на 16. Таблиця на 6, що закінчується на 8. І це 8. 36 ділимо на 12. Таблиця на 2 і дорівнює, і щоб закінчилось на 6. І це 3. 264 ділимо на 44. Таблиця на 4 і закінчиться на 4. Це у нас з вами 6. 85 ділимо на 17. 7, щоб закінчилось на 5, і це 5.
231 ділимо на 33. 3, щоб закінчилось на 1, і буде 7. 111 ділимо на 37. 7, щоб закінчувалось на 1, і буде 3. 119 ділимо на 17. 7, щоб закінчилось на 9, і буде 7. Так, 81 ділимо на 27. 7, щоб закінчувалося на 1, і буде 3. 112 ділимо на 56. 6, щоб закінчувалось на 2, буде 2. 120 ділимо на 15. 5, щоб закінчилось на 0, ми підбираємо. 15 плюс 15 – 30, що було це 4, 4 на 2, і це у нас 8. 136 ділимо на 17. Таблиця на 7, щоб закінчилось на 6, і це 8. 76 ділимо на 38. 8, таблиця на 8 закінчиться на 6, буде 2. Отже, зіставимо з вами першу і другу задачу. Чим же ж вони відрізняються? Щодоби насос накачує в резервуар 21 тонну рідини, а через кран у резервуар вливається 7 тонн. За який час у резервуар нальється 56 тонн рідини, за умови, якщо кран і насос працюватимуть одночасно? І друга задача. Щодоби насос накачує в резервуар 21 тонну, а через трубу виливається 7, через який час буде 56 тонн рідини. Отже, обидві задачі – це на спільну роботу. Тільки в першій кран і насос працюють для наповнення діжки, ми знаходимо додаванням, а в другій дії виконавців спрямовані на протилежне, тобто ми знаходимо дію віднімання. Отже, номер 2 в дужках 2, якраз другу задачку. Щодоби насос накачує в резервуар 21 тонну рідини, а через трубу з резервуара виливається 7 тонн. Через який час у резервуарі буде 56 тонн рідини? Отже, що ми з вами записуємо? Продуктивність праці, далі час роботи, загальний виробіток. Отже, 21 тонна, потім у нас 7 виливається, через скільки залишиться 56.
Тонн. Отже, що ми повинні зробити? Ми повинні 21 відняти 7, і буде 14 тонн. Це спільна продуктивність праці. Записали, будь ласка, перша дія. 21 відняти 7 дорівнює 14 тонн. Спільна продуктивність праці. Так, і тепер ми що повинні зробити? 56 поділити на 14, 4, щоб було 6, і це у нас 4 доби. Об'єднуємо вираз 56 поділити 21 мінус 7 дорівнює 4 доби. Отже, через який час у резервуарі буде 56 тонн рідини? Відповідь: за 4 доби наповниться резервуар. Так, подивимося, що б як змінилася наша задача, якщо б у нас, наприклад, була 21 тонна, так і було, наливається, 7 виливається, але тепер немає загального виробітку, але є час роботи 4 доби. То перша дія в нас залишилася б незмінна, тобто ми 21 додавали б 7, вибачте, 21 віднімали 7, і це 14, і це спільна продуктивність праці. Тоді ми 14 множили на 4, і це 56, отже, 56 тонн рідини буде в резервуарі через 4 доби. Наступна задача номер 3.
У Мишка було 120 гривень. Мама дала йому ще 4 купюри по 50 гривень. Хлопчик вирішив на всі гроші купити книжки за ціною 80 гривень кожна. Скільки книжок може купити Мишко? Отже, в нас було 120 гривень. Отримав невідомо, але 4 купюри по 50 гривень. Стало невідомо. І купив скільки книжок по 80 гривень, теж невідомо. Чи можемо ми дізнатися, скільки він отримав? Так, 4 по 50 буде 200 гривень. Це тобто він отримав від мами. Записали, будь ласка, першу дію. 4 помножити на 50 дорівнює 200, в дужках гривни, тире отримав від мами. Тепер, якщо в нього було 120, 200 він отримав, можемо дізнатися, скільки в нього стало? Так, 120 плюс 200 – це у нас 320 гривень, і це у нас стало. Так, тепер що ми повинні? Якщо у нас стало 320 гривень, одна книжка коштує 80, то скільки ми можемо купити? 320 поділити на 80 і буде 4 книжки. Отже, скільки книжок може купити Мишко? 4 книжки, ну, об'єднали в один вираз, це 120 плюс 4 помножити на 50 і поділити на 80. 4 книжки. 4 книжки може купити Мишко. Так, номер 4. Нам потрібно з вами знайти значення виразів зі зміною, якщо k у нас 6. Тобто підставляємо замість k 6. 420 поділити на 6. Це у нас з вами 70. 70 помножити на 8, 560. Поділити на 2. Скільки буде 560 поділити на 2? Розкладаємо на 400 і 160. 400 на 2 – 200, 160 на 2 – 80. Отже, разом 280. І поділити на 40 буде 7. Другому з вами підставляємо замість К знову 6. Рахуємо з вами 365 мінус 187.
178 плюс 22, це у нас 200, помножити на 4 – 800, поділити на 100 – 8, 8 на 6 – 48. Так, тепер, будь ласка, зупиняйте відео, самостійно рахуйте третій, четвертий приклад, тоді перевіряємо. Порахували. Перевіряємо. 467 додати 253. Це у нас 720. 720 поділити на 6. І це у нас 120. Помножити на 4. 480. І поділити на 86. І наступне. 560 мінус 470 це у нас 90. Помножити на 6 – 540. Поділити на 9 – 60. 60 на 7 – 420. Якщо у вас так само виконано, ви великі розумнички. Ні, будь ласка, виправляйте. Отже, розкажіть, будь ласка, про свої досягнення, що вам вдалося легко, що над чим ще слід попрацювати. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.